Протягом минулої доби ворог обстрілював з мінометів та реактивної і ствольної артилерії населені пункти Харківщини вздовж лінії зіткнення та кордону з Російською Федерацією. Зокрема, під удари потрапили місто Вовчанськ Чугуївського району та села Вовчанської громади, селище міського типу Дворічне Куп'янського району, селище міського типу Козача Лопань Харківського району та інші. Внаслідок обстрілу сталися пожежі в нежитлових будівлях. За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, минулої доби в Харківському районі внаслідок обстрілу лук'янців, на жаль, загинула 45-річна жінка. В селищі міського типу Солоніцівка 47-річна жінка госпіталізована з пораненнями. В Куп'янському районі госпіталізований 69-річний чоловік. В Ізюмському районі до лікарів з раніше отриманими пораненнями звернулося двоє людей – 54-річний чоловік та його 16-річний син.